Привіт, малята! Доброго вам ранку всім! Малята, тільки погляньте, хто до нас завітав сьогодні в гості. Так, це песик, а звати його Дружок. Він дуже вірний друг. Дружок, ану привітайся з нашими дітками. Який молодець ти, дружок. Дітки, а тепер привітайтеся ви із нашим другом песиком. Молодці! Малята, ви знаєте, що дружок дуже-дуже чекає на зустріч з вами. Він сумує без діток, бо йому ні з ким гратися. А ви, дітки, хочете в садочок? Хочете? Це дуже добре. Але, малята, в садочку є свої певні правила, з якими вас хоче познайомити наш дружок. Тому послухайте його, будь ласка, уважно, бо цих правил потрібно в садочку дотримуватися. Ну, дружок, розкажи нашим діткам про правила поведінки в садочку. Слухайте уважно.
Правила поведінки дошкільнят у дитячому садку. Вранці прокидайся вчасно. Зроби зарядку та в садочок поспішай. Прийшовши зранку до дитячого садочка, не забудь привітатися з дорослими та дітьми. Вранці не треба плакати та кричати, треба спокійно маму відпускати. В садку слухайся вихователя у всьому, не порушуй режим. На занятті не заважай іншим. Один говорить, інші слухають. Якщо хочеш приєднатись до гри, спитай дозволу у друзів. Не ламай іграшки. Після гри прибирай іграшки.
Не можна ховатися від вихователя. На прогулянці не бруднись. Вмій грати самостійно. Обов'язково мий руки. Допомагай няні накрити на стіл та прибрати після того, як всі поїли. Не треба бути вередливим і їсти все, що пропонують у садочку. Під час денного сну треба спати. Якщо не хочеться спати, не можна іншим заважати. Не соромся попроситись до туалету, терпіти не можна. Вихователь ніколи не зробить вам шкоди. Якщо ти виспався, лежи тихенько, чекаючи підйому. Поспали? Пора вставати, свої ліжка застеляти. Треба завжди мати охайний вигляд. Якщо щось болить, треба обов'язково сказати вихователю. Не дерись, не сварись і не ображай інших дітей. Якщо когось образив, попроси вибачення. Ділись іграшками з другом. Іграшками треба правильно грати. Якщо прийшли батьки, попроси дозволу у вихователя йти додому.
Ну що, малята, сподобалася вам песикова наука? Ви всі зрозуміли, як потрібно себе поводити в дитячому садочку? Дітки в садочку граються, дітки в садочку ростуть, дітки в садочку співають, танцюють, навчаються. Також знаходять собі друзів, ходять з ними на прогулянки. Дітки вчаться разом мріяти. Також вони в садочку ще й сперечаються. І непомітно в садочку дітки підростають.
Дитячий садок для дітей – це другий дім, де так затишно і тепло в нім. Ну що ж, ми з дружком будемо чекати зустрічі з вами. Незабаром ми всі зустрінемося, незабаром ви вже прийдете до дитячого садочку. Тому ми чекаємо на вас. До скорої зустрічі. До побачення.